Україна та Франція активно торгують, і з України до Франції за 2024 рік, згідно офіційних статистичних порталів Світової організації торгівлі, поїхало товарів на суму 739 мільйонів доларів, а з Франції до України поїхало на 1,23 мільярда доларів. Які 20 товарів з України експортувалися до Франції найбільше? Рослинні та тваринні жири, звісно, що олія в першу чергу на 176,43 мільйони доларів. Насіння олійних культур, зерно, фрукти, насіння, ну тобто ріпак, соняшник, всі олійні, на 157 мільйонів з хвостиком. Відходи харчової промисловості, тобто макуха, шроти, на 102 мільйони доларів. Деревина та вироби з деревини, деревне вугілля на 55 з хвостиком мільйонів, вироби з заліза та сталі 30 мільйонів, зернові культури 26 мільйонів, їстівні фрукти та горіхи 25 мільйонів, меблі та освітлювальні вироби 23 мільйони, молочні продукти, яйця, мед на 18 мільйонів доларів, одяг на 13,37 мільйонів доларів з України до Франції, на хвилиночку. Залізнична техніка та рухомий склад експортується активно теж з України, як виявляється, на 13,35 мільйонів. Електричне обладнання на 9,72 мільйони, машини, реактори, котли на 8,48 мільйонів, продукти, овочі, фрукти та горіхи, овочі, фрукти швидше, і горіхи, можливо, та теж 8,24 мільйони. Скляні вироби. Україна виробляє дуже багато скляної тари, в першу чергу, аж на 7 мільйонів доларів. Залізо та сталь, інші товарні позиції з цієї ніші на 6,15 мільйонів, папір, картон, вироби з паперу на 5,56 мільйонів, вироби з чорних металів 5,49 мільйонів, напої, спиртні, в тому числі і оцет на 4,63 мільйони, та пластмаса і вироби з пластику на 4 мільйони. Торгуйте, шановні українці, які проживаєте у Франції, для українського бізнесу і економіки це дуже важливо на сьогодні. А якщо ви хочете дізнатися всю процедуру від того, де шукати клієнтів, як їм писати комерційні пропозиції, як підписувати з ними контракти, як пройти всі бюрократичні процеси, митниця, банківські, як мінімізувати ризики, бо Франція одна з найризикованіших, на жаль, країн. Все це є в моїх навчаннях, як побудувати логістику, доставити великими обсягами, маленькими обсягами. А про навчання ви можете дізнатися в моєму телеграм-каналі, чат-боті, точніше, там відповідає менеджер і там є всі пропозиції. Сподіваюся, інформація була корисна. Лайки, коментарі. Якщо маєте питання, залишайте питання в коментарях. Я радо відповідаю на всі питання, які залишають люди в коментарях.